Ну і давайте до гарячого питання. Найбільша атака за останні 20 років. Так Ройтерс назвав індійську воєнну операцію Сендур. У Нью-Делі заявляють, що їхні удари це відповідь на терористичний акт, здійснений пакистанськими угруповуваннями два тижні тому. Водночас в Ісламабаді в тероризмі звинувачують саме Індію. Чи переросте цей конфлікт у повномасштабну війну? А я нагадаю до речі, що це дві ядерні держави. Тож, що там зараз відбувається? Ось у цю мить. Про це наш наступний матеріал. Всі вибухи в Пакистані зафільмували очевидці соцмереж напередодні вночі. Вночі вони напали на мечеть. У той час у мечеті були присутні голова мусульманської громади, співробітник мечеті та чоловік з околиць. Натомість Індія стверджує, що військові цілили не в пакистанську армію, а в дев'ять об'єктів пов'язаних з бойовиками, звідти, нібито планували терористичні атаки проти Індії. Пакистанська армія це заперечує, адже деякі з прильотів нібито були в районах з цивільним населенням. Водночас спірний Кашмір після обстрілів залишився без електрики. З пакистанської армії заявив, що Ісламабад збив п'ять індійських винищувачів. Справу довели і до артилерії. Нью-делі каже, що пакистанські гаубиці гатили по лінії розмежування в Кашмірі. Є загиблі і поранені. Повідомляє місцева поліція. Нагадаємо, усе загострилося після теракту 22 квітня в місті Пахалкгам. Там бойовики обстріляли туристів. 26 людей загинули. Ще 20 отримали поранення. Індія звинуватила Пакистан, але той усе заперечує. У них немає ні доказів, ні правди. Пакистан запропонував розслідування. Вони від цього відмовилися. Тепер Пакистан дасть ефектну та потужну відповідь, оскільки наше прагнення до миру не слід сприймати як слабкість. Пакистан закрив небо на два дні та підняв у повітря бойову авіацію. Війну офіційно жодна зі сторін не оголошувала. Але експерти попереджають: якщо сторони не зупиняться, це може перерости у третю світову. Це створить точку протистояння тих же самих сполучених штатів, які виступають зараз активно на боці Індії та Китаю, який виступає безпосередньо на боці Пакистану. За приблизними оцінками, кожна зі сторін має по 170 ядерних боєголовок. Це перший індійсько-пакистанський відкритий конфлікт, який йде в умовах, коли вже обидві країни мають ядерну зброю публічно. Індійська армія одна з найбільших у світі, близько півтора мільйона солдат. За чисельністю вона друга у світі у Пакистану військо вдвічі менше, крім цього, Індія має перевагу у танках, авіації та артилерії. Поки що лінії. Якраз не вороття не перейдені. Відповідно, це все можна відіграти до подальшого політичного дипломатичного протистояння. Конфлікт між Індією та Пакистаном розпочався в 1947 році. Тоді переважно мусульманський Кашмір вирішив приєднатися до Індії. За ці 78 років країни чотири рази воювали. Довкола спірного регіону відбулося 12 менших збройних сутичок. Ну і далі про найважливіші події будемо говорити з політологом у нашій студії, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, доброго ранку. Доброго ранку, пане Олексія, пані Дарія. вітаю вас і вітаю та Доброго ранку. Я би хотіла одразу почати зі свіженьких заяв, приємних, тому що міністр фінансів США заявив під час слухань в конгресі, що Путін є воєнним злочинцем. А і в той же час наголосив, що все одно така мова дипломатії, коли треба говорити навіть сідати за стіл переговорів, навіть якщо це злочинці, і знов таки трошечки раніше Кіт Келох, який є спецпредставником президента, США, сказав, що головною перешкодою до припинення вогню в Україні є Путін, і це прям не може не тішити, що американські високопосадовці почали називати речі своїми іменами. Чому змінилася риторика? Чи варто розраховувати, що цей маховик нарешті запустився? Дивіться, перші 100 днів Трампа. Давайте так у Трампу була така картина в голові: що Росія допоможе Сполученим Штатам Америки у тиску на Китай може стати антикитаєм, а також може допомогти отримати ядерні напрацювання від Ірану. І дійсно через цю концепцію вибудовували свою риторику представники адміністрації Трампа, казали, що там Росія не звинувачували, не називали її агресором, тобто уникали щось такого, що могло роздратувати Росію. Але ось перед зустрічю перед похованням папа римського базиліці відбулись дві події: перша відхоп. Представник Трампа злетав до Москви, зустрівся з Путіним, і після цього він злетав до Оману. Uh -huh. І там Іран чітко їм сказав, що вони не будуть передавати ядерну зброю Росії uh -huh. або й напрацювання. Давайте так ми uh -huh. ж не знаємо про це. І команда Трампа починає розуміти, що Росія не зіграє ту роль, яку вони їй намалювали. А якщо вони її не зіграють, то навіщо тримати ту риторику, яку вони тримали? Бо це ця риторика дратувала багатьох, в тому числі в республіканській партії реганістів, mm -hmm. а також інших, скажімо так, не те, щоб реганістів, але республіканців крали, слухайте, ну це вже занадто. Mm -hmm. Тобто ви все більше займаєте проросійську лінію, mm -hmm. а Росія на шворох. І зараз ми бачимо відхід від цієї риторики, тобто це не означає, що вони стали абсолютно проукраїнські, але вони вже Їм точно... так зручно, так, Їм так, так але вигідно. вже точно не будуть про російську риторику. казати. Ну, дивіться, риторика риторикою, а мене цікавить конкретика. Трамп би там ще сказав, що ми підходимо до моменту, коли доведеться ухвалювати рішення щодо українського врегулювання, і він цьому, начебто, не радий. А які рішення? Ми ну, поговорили добре. Сіли балакали ж там, сіли заплакали. По перше, Трамп вже почав казати війна. Тобто до цього вони уникали. Але це знову риторика. А так. конкретні речі. А конкретні будемо дивитись, тому що по перше, ну я думаю, очевидно, що Трамп не може зупинити війну Росії проти України, хоч він і казав там до інаугурації, 24 години. Але вони розуміють, що нічого зробити не можуть. Такого верніше може і можуть, але поки що не готові це робити. Але тим не менше, ті той інструментарій, який є. Про нього, в принципі, вже казав і насамперед, як на мене, ну, один з про, найбільш проукраїнських політиків Лінці Грема. це mm -hmm. відомий оцей законопроект про 500% мит на продукцію будь-яких країн, які купують у Росії mm -hmm. нафту. Тобто доларом по рублю. Так, тобто, це і це дійсно може бути дуже неприємна річ для багатьох країн, насамперед європейського союзу. Uh -huh. Давайте згадаємо. Ну, бачите, Урсула вони... фондляєн вже заговорила про те, що все-таки треба повністю відмовлятися. Від це безумовно, такий вже без... тиск з усіх боків. Безумовно, безумовно. Вони розуміють, що якщо Сполучені Штати Америки особливо в умовах тих тарифних війн, на які вони пішли, uh -huh. вони можуть дозволити собі цей крок. Я розумію, що поки що це виглядає нереалістичним ці 500 Але хто його знає, ми бачимо, як лінсі Грем постійно нагадує про цей законопроект. Спочатку нагадує, він казав 50 голосів, є, потім 60. Остання цифра 72. Нагадує 100 сенаторів є. Тобто популярність росте. Так да. Да, і, і багато хто каже, що це також відображення риторики, яка існує в США. Бо більше, знаєте, для мене Лінсі Грем це один з таких найкращих клюгерів американських. Ської політики, тобто, так. якщо він каже щось, то це відображення тих тенденцій, які існують в Вашингтоні. Yes. І він розуміє, що зараз зміщується, як то кажуть, акцент на тиск на всіх партнерів mm -hmm. Росії. А отже, можна піднімати його законопроект, бо він же його автор. Ну і до того mm -hmm. ж лінці, грем республіканець, так само Без як змог. і Дональд Трамп. Без тому змог. все може бути. Ну власне, що ж Путін на всі ці на весь цей тиск з бог боків. Ясно, що Кремль теж не спить все це відстежує все це. Це розуміє і ось власне згадав знову про арішник, Чи як сьогодні нам підказав пан Тимочко Ліщина, будемо його називати? Знову про свій горішник заговорив. Що його так розлютила? Оці можливі санкції, про які ви згадали дрони, які е, паралізували роботу аеропортів. Чи можливо все разом? Ні, ну слухайте, Путіну завжди потрібна лякалка. Він любив ядерну зброєння використовувати, але це дратує і Китай, і Індію, і всіх партнерів Росії, хто ще з нею має відносини. Тому треба щось а взагалі в мене таке відчуття, що в фразу Орешник Путін вигадав хвилин за 5 до свого виступу, коли назвав Орешник, тому що uh -huh. там була інша назва, як то uh -huh. кажуть, не дочитав. І перше, що прийшло в голову, це Орешник, він її використав. Але, по-перше, знаєте, це слово, яке всіх лякає, але чи реально щось стоїть за ним, ну, ось. Певненості немає тому, що ми його mm -hmm. бачили удар по Дніпру один раз, і багато хто казав, що нічого особливого в тій ракеті не було, бо вона досить ефектно вночі падає, mm -hmm. і в цій ці бачили на великій швидкості, але нічого більшого. Але тим не менше путіну дійсно потрібна лякалка. Дібна якесь слово, яке буде всіх дуже дуже. Орешні. А тут же ось нове слово, і всі бояться. О, я що це що це що? Це. А ні, я знаєте, ну, ну, вас да. слухаю, зараз. Думаю про те, наскільки ми всі вже деформовані психологічно. Да, да, Господи, ну ракета, ну чергова ракета впала. Так, ну а Ні, давайте ну, тут що підкреслимо, виставили? що все ж це балістична ракета. Так. Що вона я, ми зараз говоримо про те, що вона як балістична ракета, так. нічого особливого собою не е, представляє. Чого ми не бачили, скажімо так. Просто так, не. чого ми не бачили, так. Якщо ми вже звернулися в бік Росії, давайте поговоримо про певний халадок між Сі Сіцінпінем і Путіним, тому що мало хто на це звернув увагу, але коли Сі прилетів до Росії, його Путін не зустрічав. А зустрічала якась там пані, вибачте, не пам'ятаю прізвища, якась віце премєр Не вже Захарова. Не, пані Воліка, Ні, пані я, я, я навіть не її не знаю. Час, Захарова просто знаю, тому що вона а. ляпи е, в ефірі робить, як в принципі я. А, але там. Е, Чому це все відбулося? Чому а Путін не поїхав зустрічати всі і про що будуть говорити? Ну не про ж вони не на параджепризната приїхали. адкривідкри таємниця з паном Олексієм. ми Казали, що перед етером, що може на парад взагалі не лишиться сідзенпіну. Це моя така здогадка. Може буде, може ні, але знаєте, в мене аналогія. Якщо згадаємо останні роки радянського союзу, коли ще був Ерік Хонекер в ГДР і прилетів Горбачов, і він прилетів сказати хонекару, що до побачення, і його там не особливо зустрічали то Горбачова mm -hmm. тоді, тому що всі розуміли причину візиту mm -hmm. до ГДР. Це от не пам'ятаю скільки місяців. і тут скажуть щось до побачення, а... чи щось будуть вимагати. Те, що Путіну не дуже подобається. Я думаю, що знаєте, ось ми підняли цю тему щодо сили 2 а там вже є який нюанс. Китай же говорить, що вони готові купувати газ. Посилі собі О2 за умови, що газ буде по внутрішньоросійським цінам. Нагадаю, що це субсидійовані ціни, вони нижча собі вартості. І власне, коли зараз піднімає питання Олексій Міллер, голова Газпрому, щодо підняття цін на газ для населення не на 20, а на 230 відсотків. <зас> То це як на мене підготовка саме до можливої, скажімо так, угоди фактичне... платити і Китай, і хай росіяни платять. Пістичне визнання, що Росія є провінцією Китаю, тому що да, ціни да. як у внутрішніх Внутрішні регіонів. Слухайте, Сі зінпіня не зустрів, а Алієв взагалі не прилетів. Президент Азербайджану. О, а я вчора на цьому наголошувала. Для мене було здуванням, чому Азербайджан угу, летить речі, в Москву, чому так. відсилає своїх військових на цей парад. І сьогодні раптом Алієв передумав, що сталося. О, ну, по перше, може згадав перед історію е, трагедії з літаком, бо тоді uh -huh. оди, одна з версій, яка була: що очікували, що буде Алієв літіти якраз до Москви. Він, до речі, тоді uh -huh. летів, але була збиття цього літака, і він повернувся додому. Він не пролетів Москви. і тоді казали, що це можливо хотіли в тому числі фізично його ліквідувати. Це одна uh -huh. з версій. А версія, яку проштовхують, скажімо, так, певні представники азербайджанських. Політологічних кіл, uh -huh. що й Алієву на що на параді будуть присутні голови невизнаних республік. Осетія. Тому Осетія. Yeah. Uh -huh. і відповідно Алієв сказав, що я не хочу знак рівняння. Бо Абсолютно. якщо буду я з ними, тобто ми рівні. я легалізую їх так, в свої присутні і тому. Ну і плюс нож таки трагедія з літаком, тому що Росія ж так нічого і не зробила б. Ну, що ну, це улюблена те тема росіян? Ці, Давайте так. будемо говорити, що ми знаємо вже кілька випадків, коли літаки чомусь падали або вибухали з президентами. Так не будемо у нас немає доказів прямих, але ну. Ну, а хто ще, якщо не вони, ну так, але Смоленську трагедію всі пам'ятаємо з Польського. Я ж про це кажу, так, так. А тому відповідно для Ліва плюс знаєте, ну Азербайджан не хоче демонструвати, що він також має якісь дуже тип, теплі стосунки з Росією. Я mm -hmm. не виключаю, що там Ердоган міг долучитись mm -hmm. до того, так, що я ж тому таки, давайте ви будете в нашій сфері, mm -hmm. а не в їхній. Тому дійсно теж був здивований, коли почув, що Алієв може там бути. І коли mm -hmm. з'явилася інформація, що Алієва не буде. Ну це абсолютно логічно плюс mm -hmm. давайте так повернення контролю над Карабахом, це була перемога Туреччини над Росією абсолютно. і Азербайджан був тут на стороні Туреччини. абсолютно? Ну давайте ще не можемо не згадати про більш далекі події, які нас нібито й не стосуються, але точно стосуються, тому, що геополітика так працює. Та пакистан індія, якщо все переросте у велику масштабну війну двох ядерних держав. Наскільки це серйозний виклик для світу? І чи це не змістить фокус уваги від України? Як його втримати? Тут ну по перше, це повертає на нас до тієї теми, що епоха війн вона повернулась. Mm -hmm. Про що казав колишній міністр оборони Великої Британії? Що якщо раніше якось всі уникали військових конфліктів, то зараз зрозуміють, що так. це дуже популярне Скрінька рішення Пандори відкрилась, так. і тому безумовно не бажано, щоб це в щось скажімо перелилось більш суттєве. Поки що так, ми маємо обмін ударами, але знов ж таки, ось наприклад, Пакистан сказав про 5 збитих літаків mm -hmm. а Індія не підтверджує цього. Тобто а таке... а можна, можна тут просто так. свіжа інформація. Буквально так. щойно 125 винищувачів боролися понад годину на кордоні між Пакистаном та Індією. Ну, ну от зараз риторика ми бачимо це сієнт. CNN. CNN. Але ж головне, що знаєте, ця риторика не була матеріалізована в життя. Бо знаєте, є гарний термін, що ми живемо в епоху постправди. суть, якої полягає mm -hmm. в наступному, що важливо не те, що відбувається, а те, що говорять. про це говорять. як і про це говорять і виходить так, що сторони обмінюються заявами, а потім починають верифікувати. і Виявляється, що нічого такого не було, але ж емоційно кожна ж сторона продемонструвала себе найкра... з скажімо так з переможної точки зору. Ну, по великому рахунку, 23 лютого, чому в радянському союзі святкували цей день як день радянської армії, угу. тому що була перемога, як казали в битві. Насправді це було така а поразка, поразка. Та, та, але, ж, так. сказали, але так. ж сказали, ну, от, бачите, Хоті... для того, щоб утриматись так. від емоційних гойдалок, для того, щоб зберігати холодний розум, дивіться прокидайся. тому що у нас Перевірені експерти, які не будуть вам говорити неправду. Пане Іване, дякуємо вам, що дякую, нас пані, вітали. А я чекаю, чекай, чекай, чекай. Я так. хочу подякувати гостю. Не просто так. Дивіться, от щойно написали 18.15, який приємний фаховий гість у вашій студії. Вітання, пану Івану, дякую, дякую. вітання глядачів. І будемо дякувати. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Сьогодні був нашим гостем